Друзі, вітаю! Мене звати Юлія. Сьогодні вам розповім про подальший догляд за амарилісом після того, як він відцвів. Що ми робимо? Ми не допускаємо того, щоб були тут зав'язі. Ось він відцвів, і я ось ці квіточки, я їх буду видаляти. Беру і зриваю. Ось так от беру і зриваю. Бо буває так, що вони зав'язують насіння. Нам це не потрібно, бо рослинка витрачає енергію на те, щоб зав'язати це насіння. І якщо воно нам не потрібне, то ми його видаляємо. Сам квітконіс я залишаю. І прошу вас, все, що ви робите з цими квітами, всі частини, вони є отруйними, тому це бажано робити в перчатках, і якщо сік потрапив на шкіру, то негайно треба його змити, бо всі частини є ядовитими, щоб не зашкодити здоров'ю. Так, хочу сказати, дивіться, <clears throat> цибулинка пускає вже листячко. Ось це новесеньке листячко. Це буде відмирати, і коли воно зовсім пожовтіє, всі поживні речовини перейдуть до цибулини, тоді я її видалю. Поки що я її не видаляю. От як я зробила з цим амарілісом, бачите, от я його видалила десь тиждень тому, і досі він так і стоїть. І всі поживні речовини перейдуть в цибулину. Зверніть увагу, цибулина в мене тверда. І ось тут уже <laughs> нещодавно з'явилась діточка. Ось вона, бачите? Поки я з нею нічого не роблю, нехай росте, випускає листячко, а як трошечки підросте, ну, може в кінці літа, тоді я їх розсаджу. Буду дивитись на її розміри. В цей час я за амарилісами, які прокинулись, я доглядаю їх, підживлюю. Чим я підживлюю? Звичайним беру добриво з формулою ДНПК однакове, там 18, 18, 18 чи 20, 20, 20. І я додаю добрива при кожному поливі. Тобто я набираю воду у баклажку 5-літрову і тоді туди додаю 1 грам цього добрива, розводжу і поливаю при кожному поливі. Ось такий догляд. Рада була вам розказати, як я доглядаю за амарилісами після квітування. Ось, обриваю квіти, а квітконіс я залишаю. Квітконіс я його приберу, коли він зав'яне. От. Рада була розказати. До побачення.